Привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Доки подорожі Україною є обмеженими, то я проводжу свій вільний час за рукоділлям і своїми здобутками ділюся з вами саме на цьому каналі. Тому дякую, що ви тут зі мною. А сьогодні ви бачите втілення тренду на мені. Це чорний колір. Сьогодні саме про нього будемо розмовляти. Якщо ви чуєте, в мене тут котик трошки намагається вийти з кімнати, тому в нього все вийде, він вміє відкривати двері. А ми повернемося до тренду на чорний колір. Я вирішила, що оскільки є сезон корпоративів, то варто пошити сукню на корпоратив. Але грудень місяць був настільки шалений, я просто цього не встигла зробити. Тому сукню я пошила трішки пізніше, але вона в мене є. Це міні-сукня з довгим рукавом в чорному кольорі. І тепер я можу її надягати на святкування будь-які, або коли йду там до театру, наприклад. А в цій сукні для мене найважливішим є викрійка, тому на це зробимо більший акцент. А знову дуже багато <laughs> розмовляю, тому давайте, певно, закінчувати розмовну частину і переходити до частини, де я працюю ручками. До речі, котика ви в цьому відео ще побачите.
Починаємо нашу роботу з вимірів. Міряємо обхват шиї, міряємо обхват грудей великий, обхват грудей маленький. Також буде в нас обхват талії і буде обхват бедер. А також нам треба буде поміряти ширину спини, ширину грудей. Необхідно буде поміряти довжину переду до талії і довжину спинки до талії, також довжину плеча, довжину рукава і висоту грудей. Коли всі виміри зроблені, варто їх записати, бо вони нам знадобляться для побудови викрійки. Також зверніть увагу, там, де ми вимірювали обхват, там ми рахуємо напівобхват і фіксуємо дані цифри. На вільне прилягання я додала по грудях 5 см, по талії 2 і по бедрах 2,5 см.
А тепер переходимо до побудови нашої викрійки. Починаємо з сітки. Відкладаємо ширину викрійки по мірці напівобхват грудей 2 плюс 5 см на вільне прилягання. Висота нашої викрійки буде відповідати довжині нашого виробу, тобто 100 см. В нас з вами є основна сітка викрійки. Тепер потрібно ще відкласти лінію талії та лінію стегон. Лінію талії спочатку відкладаємо по спинці. Це наша мірка, висота спинки до талії. Лінія стегон знаходиться на 17 см нижче від лінії талії. Тепер нам залишилося тільки підняти передню поличку. Для цього ми від довжини переду до талії віднімаємо довжину спинки до талії і дізнаємося, на скільки сантиметрів вгору потрібно підняти передню поличку. Щоб знайти лінію пройми, потрібно просто поділити на 2 довжину по спинці. Це у нас буде лінія пройми. І по проймі ми відкладаємо боковий шов, так би мовити. Необхідно зробити так, щоб перед був на 1 см більший за спинку. Тепер нам треба відкласти на викрійці ширину переду та ширину спинки. Та спочатку давайте розподілимо нашу прибавку в 5 см. Отже, на перед піде 0,2 цієї прибавки, на спинку піде 0,3 цієї прибавки, а решта 0,5 піде в пройму. Тому до ширини спинки додаємо нашу прибавку по спинці, до ширини переду додаємо нашу прибавку по переду і визначаємо ширину переду і ширину спинки. Все решта лишається на пройму. Будуємо горловину. Ширину шиї ділимо на 3 і додаємо 0,5 і відкладаємо на викрійці. По спинці піднімаємо горловину на 2 см та робимо плавну лінію. Прикладаємо лінійку до точки, де починається горловина та де починається пройма. І через ці дві точки проводимо пряму лінію довжиною, як довжина плеча. Від горловини відступаємо 4 см та робимо виточку. Ширина виточки буде 2 см, а глибина 7 см. І не забуваємо, що на ці 2 см ширини виточки нам потрібно подовжити плече. Щоб побудувати виріз рукава, ділимо глибину пройми на три частини і через три точки проводимо плавну лінію, так як показано на відео.
Працюємо з передом. Для цього прорахуємо глибину горловини. Ділимо обхват шиї на 3 та додаємо 3 см. Відкладаємо отриману глибину і поєднуємо дві точки горловини плавною лінією. Упс, забула записати висоту грудей. Саме її ми відкладаємо від верхівки нашої горловини і проводимо пряму лінію. Упс, помилилася. Треба поділити ширину грудей на 2 і саме цю мірку відкласти від середини переду і через неї, через цю точку провести виточку. Далі визначаємо ширину виточки. Ширина грудей 1 мінус ширина грудей 2, маємо ширину виточки. Відступили від нижнього краю виточки 10 см і ніби циркулем проводимо таке напівколо ніби довжиною в 5 см. Через цю точку проводимо лінію такої самої довжини, як перша стінка виточки. Далі шукаємо точку, де буде закінчуватися наше плече. Спочатку від початку плеча відкладаємо довжину плеча і знову проводимо ніби циркулем. Тепер з вугла нам треба побудувати ніби як бісектрису, щоб вона перетнулася з точкою плеча. Це і буде кінцева точка плеча. Проводимо лінію плеча і тепер будуємо пройму. Спершу відступимо вгору від пройми 4 см. Далі нам треба визначитися з шириною переда і відкладаємо цю ширину, враховуючи відстань до виточки і після виточки. І тепер нам треба провести плавну лінію, таку заокруглу, від кінцевої точки плеча до точки бокового шва. Час визначитися з виточками. Спочатку порахуємо, скільки нам сантиметрів треба прибрати. Для цього напівобхват стегон, від нього віднімаємо напівобхват талії і отримуємо 11 сантиметрів, ну, в моєму випадку. Далі множимо на коефіцієнти. Значить, передня виточка – це 0,2 коефіцієнт, задня виточка 0,3, ну і бокова 0,5. Ширину виточок ми визначили, тепер треба їх побудувати. Передня виточка – це продовження грудної виточки, тому відступимо від неї 3 см, і це буде наша верхня точка передньої виточки. Від середини відкладаємо 11,5 см. Це та мірка, яку ми відкладали в грудній виточці. Від лінії стегон теж відкладаємо 3 см.
І через отримані точки проводимо лінію. В нас з вами вийшла лінія виточки. Тепер посередині по лінії талії відкладаємо в бік необхідну мірку і сполучаємо наші отримані точки. І ту саму процедуру ми робимо ззаду і збоку. Коли будуємо бокову виточку, там від лінії стегон відступаємо 1,5 см, а від пройми не відступаємо нічого. Далі розрахуємо мірки для побудови рукава. Довжину рукава ми поміряли. Ширину рукава теж поміряли і плюсуємо ще 4 см на вільне облягання. Ще нам знадобляться мірки довжина пройми попереду і довжина пройми по спинці. Їх рахувала по тій викрійці, яку побудувала для сукні. Будуємо сітку нашого рукава. Висота – це довжина рукава, ширина – це ширина рукава, в нас вийшла сітка. Тепер потрібно порахувати глибину оката. Для цього плюсуємо довжину оката по спинці та попереду і ділимо на 3. Ми отримали з вами глибину оката. Відкладаємо теж цю мірку і ще ділимо нашу основу на дві частини, щоб побудувати гарненький рукавчик. Далі малюємо вспоміжні лінії, які допоможуть зробити нам окат рукава. Кожну з цих ліній ми ділимо на 4 рівні частини. Теж на викрійці варто зазначити, де у вас передня частина, а де спинка. Тепер відкладаємо необхідні нам мірки, щоб побудувати гарний окат рукава. Почнемо на тій частині, яка є передом. На середній точці відкладаємо 0,5 см вгору. На точці, яка знаходиться вище до гори, відкладаємо 1,8 см вгору. А на точці, яка знаходиться ближче до шва, відкладаємо 1,3 см вниз. Тепер через ці точки можна провести плавну лінію.
На спинці від середньої точки відкладаємо 0,6 вгору, від верхньої точки відкладаємо 1,6 вгору, а від нижньої точки відкладаємо 1 см вниз і проводимо плавну лінію. Внизу відкладаємо нижню мірку рукава і сполучаємо точки окату з точками низу рукава. Викрійка рукава готова. Давайте вже швидше перенесемо цю викрійку в реальний розмір на папір і зробимо вже сукню. Я вам обіцяла котика ще в цьому відео. Це мій помічник, допомагав мені, а точніше контролював, щоб все робила гарно, щоб був класний результат. Ну, а я пропоную зараз дошити сукню і зробити вам маленьке дефіле з результатом.